Фінальний поєдинок мій турніру за 5-8 місця розіграшу Кубку України U-14. І зараз ми стежимо за матчем між командами КІВС in.IT Львів та ДЮСШ Маневичі. Зараз не забувають на львів'яни. КІВС in.IT грає у синьо-червоній формі, відповідно у жовто. І зрештою, зараз ще на моменту Ткачука цього разу тут Ткачук таки пробиває. Не з першої спроби, але з другої. Скажу чесно, от, здавалося мені насправді, що можливо десь КІВС in.IT виглядатиме краще зараз момент не забиває в цьому епізоді. Зараз Кумечко віддає пас на Грушика і зараз повернувся на паркет, віддає пас далі Груш на Лаврія, Лаврій зараз м'ячі, Лаврій. Пробиває зараз Лаврій тут з команду Коханець, далі на здобування може бути Кизима, пробиває Кизима рикошет, Гуриш, не дають Гуришу пробити, зрештою зараз пробиває Лаврій, Лаврій тут не забиває знову тут. Саме в цій грі сьогодні, вона завтра гратиме у матчі за п'яте місце. Зараз Коханець рятує команду, далі удар від самця був. Бачимо, показує на це Борис Бурич. А зараз забиває таки на КІВС in.IT. Стає на рахунок 1-0, зараз бере тайм-аут Богдан Ковбасюк на 11-й хвилині цього поєдинку, яка грає у синьо-червоній формі. Я зараз бачу, що з'явився на майданчику у КІВС in.IT другий воротар, це відповідно Євген Пюрик, він поміняв Дем'яна Кумечка, тим часом забиває у нас у цьому епізоді Шукатка молодший. Не встиг я вам навіть сказати, хто зараз у львів'ян на майданчику, на паркеті Ткачук, також Ваврик, Оліферчук. І відповідно зараз моментом часом забиває на склад з Маневичем. А це вже шикарний гол забиває у нас 12 номер команди з Маневичів. Це одна з рахунку. Олійник, що бачимо зараз тоді разом з Вавриком Лозицьким та відповідно Ващишиним. Тобто зараз Ващишин пробиває, зараз Ваврика вже Пюр з команди рятує і не дає їм зараз забити. Завелися обидві команди на початку цього другого тайму. Саме в спортивному сенсі цього слова завели зараз Кизима обігрує суперника, Кизима, Кизима, Кизима дає себе обіграти Калькова, але не добиває. Постійно залишається у будь-якій четвірці. Зараз нас тут атакують львів'яни. Мається Боднар дати пас, зрештою йде пас на Лаврія, пробиває Лаврій тут свою команду виручає в цьому епізоді. Калько далі добивання, зрештою зараз забиває Гайдучок. Стає у нас зараз рахунок 3-1 на користь команди КІВС in.IT, забиває на 11:40.
Зараз атакує знову львів'яни, Гайдучок пробиває, знову забиває він зараз. Хоча міг би він зараз і пас дати на Боднара, щоб він забив. Але зараз Гайдучок у нас оформлює дубль цієї зустрічі. Це у нас стається вже той же таки Олійник. І також тут же бачимо діє Демчук. Так, зараз четвірка команди з Маневичів зараз оформлює хет-трик у цьому епізоді Гайдучок. Хотів сказати Гайдучок, але не це не Гайдучик, це Гайдучок. Збірникам з Любарта, яких ми вже добре знаємо. Це і Цапу молодшому, це і Гайдучику. І зараз тим часом помиляється Пюрик і забиває зараз у нас у цьому епізоді Мирон Гордій. І це стається у нас на 18-й хвилині 4-2 на нас. Полюбилось мені це слово з лексикону Левка Галушка. Зараз перехоплює м'яч Стецько. Стецько! Стецько пробиває, рятує команду зараз. І рахунок наразі 5-2 на користь команди КІВС in.IT. І команда з Львова зараз не пропускає тут Пюрик цю команду рятує. Завтра КІВС in.IT гратиме за п'яте місце, відповідно, вона СПШ гратиме за сьоме місце. Поки що такі саме розклади у нас, тому що у нас наразі веде рахунку команда КІВС in.IT, а що зараз зробив у нас Шукатка молодший? Ну, я поаплодую тренеру та батькові на 22-й хвилині матчу загалом. І Дмитро Шукатко у нас дубль оформлює в цій грі. 6-2 на користь КІВС in.IT. Зараз удар від Ващишина, Пюрик цей удар відбиває. Гуриш, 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 Гуриш. Далі не йде передачу Гуриша, дарма. І тут же контратака 2-1. І зараз момент у Гордія, може бути Гордій. Гордій тут рятує команду Пюрик. Вона не стає гольовою. Ну і зараз лунає фінальний свисток, отже, по підсумку рахунок 6-2 на користь команди КІВС in.IT. І ця команда.